Питання Почаївської лаври зрушило з місця. Депутати Тернопільської обласної ради врешті вирішили скасувати оренду святині Московським патріархатом. І з таким закликом звернулися до держави. Бо на часі, кажуть депутати Тернопільщини, викорінити усе вороже.
Вирішення цього питання, воно стосується не релігійного не теми релігії, а теми національної безпеки. І в умовах війни ми зараз очевидно побачили, як священнослужителі Московського патріархату, вони мають російське громадянство, вони сприяють агресору, вони є навідниками ракет.
Питання функціонування Московського патріархату, воно нагальне було вже давно, фактично, тому що ми самі бачили, наскільки оця колаборація, наскільки підривала авторитет нашої державності, тому що люди все-таки йдуть в церкву.
Окрім цього, на сесії призначили нового керівника центру екстреної медицини та медицини катастроф. Ним став Олександр Ріпка. Новий директор швидкої вже знає, над чим працюватиме, щоб покращити якість медичної допомоги.
Першочергові завдання – це забезпечення електроенергією підстанції. І друге, найважливіше з завдань – це забезпечення засобами зв'язку, персональними раціями. Треба забезпечити всі підрозділи.
Це пов'язано з блекаутом, так?
Так, це пов'язано з блекаутом, тому що зараз все зациклено на мобільному зв'язку, і коли лягає мобільний зв'язок, нема зв'язку з бригадами і диспетчер не може передати.
Серед іншого, депутати проголосували за встановлення пам'ятника Роману Шухевичу.
Дякую депутатам за підтримку моєї ініціативи встановлення на території обласної ради місця відведення під пам'ятник Роману Шухевичу, генералу хорунжу Української повстанської армії. В цьому році ми святкували 80-ту річницю заснування УПА в армії нескорених. Армія ця, яка надихнула і яка є таким, знаєте, фундаментом для сучасних Збройних сил України.
Щодо бюджету Тернопільщини, то його в умовах воєнного стану ухвалювали в обласній військовій адміністрації.
Ми проговорювали питання і бюджету, радилися з депутатськими групами і комісіями. Враховані були в бюджеті, в принципі, всі потреби наших комунальних закладів, як орієнтуючись на попередній рік. В цьому все рівно бюджеті багато коштів виділено все ж таки на оборону. Це підтримка наших збройних сил, це підтримка теробороні, це підтримка вояків, це забезпечення їх необхідним, це починаючи там закупівля генераторів, пального, купівля одягу, форми для військовослужбовців. Це впало на наш бюджет, і ми з обласного бюджету військова адміністрація ті якраз і закупівлі проводить.
Окрім цього, на сесії ухвалили рішення про розширення переліку учнів, які безкоштовно харчуватимуться в закладах освіти. А ще присвоїли звання почесного громадянина Тернопільської області ще 10 військовим посмертно.